Всім привіт! На зв'язку Girabax. І сьогодні цей скафандр, що ви бачите на мені, не тільки заради гарного вигляду, але й для того, щоб затишно відчувати себе у космосі. І досі не віриться, що на побудування цієї бази було витрачено цілий тиждень. До речі, шановні, нагадую вам, щоб ви писали свої улюблені ігри в коментарях, тому що зовсім скоро ми будемо вибирати наступну гру для проходження. І ще забув сказати, поступила пропозиція про створення нашого Discord серверу, щоб ми могли з вами взаємодіяти, та для того, щоб ви могли знайти собі однодумців, з якими можна пограти разом в інженерів, та не тільки. Тому ласкаво просимо. І да, не забувайте про вподобайку. Дякую. З усіма важливими питаннями розібралися. Тепер настав час зайнятися справжніми справами. А саме, база в нас готова, лід ми вже добули, тепер настав час будувати корабель, який, до речі, вже побудований за кадром. На його конструювання пішло приблизно 3 години, тому ніякої естетики в ньому немає. Пані та панове, наш 3D або ж навіть 4D принтер готовий для використання. Як ви можете бачити, проекція нашого чудо-юдо шатла також на своєму місці. Тому не розтягуємо і без того натягнуту гуму та починаємо розпечатувати наш корабель. Начебто наш принтер все виконав, тому давайте проведемо невелику інспекцію. Бачу, що не доварилася зовнішня обшивка. Також бачу, що боки нашого шатла ніде не були доварені до кінця, в тому числі конвейери та малі атмосферні двигуни разом із конвейерними трубами. Для того, щоб вирішити це питання, потрібно приблизити ось цей поршень, щоб зварювальники були в більш щільній відстані від шатлу. І як ви можете бачити, це дійсно вирішило нашу проблему. Виявляється, головна причина була в тому, що зварювальники, які були відповідальні за бокові деталі, просто були вимкнені. Тепер все буде як по маслу.
Ну от зараз я дійсно впевнений, що все готово. Перевіряємо в панелі керування, чи всередині шаттла все ціле. Ніяких недозварених деталей я не бачу, все чудово. Хоча ні, сам перед взагалі не зварений, напевно, туди вже зварювальники не дістались. Та й, на жаль, через креслення наші механізми, які працюють на шарнірах, не передалися. Але це зараз не важливо. Коли будемо вирушати в космос, тоді будемо будувати його знову. Головне, що всі інші деталі повністю готові. А ще мене турбує, який би йому колір краще всього підійшов, тому що просто темно-сірий не дуже підходить, на мою думку. Якщо у вас є ідея відносно кольору, то з радістю почитаю. Ну що ж, давайте нарешті знімемо шаттл із кріплення та пристикуємо його до конектора, щоб зарядити батареї та водневі баки. Дідько, на жаль, атмосферні двигуни не змогли витримати наш шаттл в повітрі, але це й не дивно, щоб нас та й щось пішло за планом. Та звісно ж ні. Що ж, F5. Так. Що ж ми бачимо? Косячна аура знову в силі. Ніколи не дає про себе забути. А в нас модернізація. На задню частину поставив декілька атмосферних двигунів для кращої підтримки в повітрі та також відновив механізм, який буде працювати на шарнірах. Ну, як ви бачите, це бурова система. Складаємо наші бури, і щоб ніхто не хвилювався, що бури можуть відлетіти при великій швидкості, у нас тут встановлена плита шасі, щоб фіксувати наші бури, тому можете не хвилюватись. Відкріпляємо шаттл, спроба під номером 2. Нарешті він завис в повітрі. От би він з самого початку був таким слухняним. Доволі складно та незвично керувати цією штукою, коли вона в вертикальному положенні, так як органи керування трішечки інші, але як би то не було, пристикувати його ми повинні. Так, ми пристикувались. Та я навіть бачу, що деякі водневі двигуни почали свою роботу, але чомусь не всі. До речі, любе панство, давайте не забувати про наші традиції, а саме чекаю варіанти, як можна назвати наш шаттл. Ну і раз ми згадали про імена, я згадав, що потрібно перейменувати іще один із наших транспортних засобів. А саме ми повинні перейменувати наш трак. Та відтепер він буде стояти в гаражі під назвою Трайк-трак, тому що він має невелику схожість із динозавром, як я зрозумів. Коротко про останні події, які відбувалися за кадром. Можливо, хтось помітив, хоча це доволі складно. Наші стартери трішечки видозмінені, а саме ми змістили середній трастер нижче. Все через те, що всередині довелося видозмінити систему конвейерних труб, тому що один болт при конструюванні забув проробити це завчасно, через що водень не міг дібратися до наших водневих баків.
Та дійшов я до такої відповіді не сам. З цим мені допоміг ось цей добродій, за що йому велике дякую. Чергові зміни: вмонтував в задню частину великий атмосферний двигун, щоб корабель міг витримати в вертикальному положенні, та ще додав 4 таких двигуни для підтримки. Наші баки повністю забиті воднем, а це означає, що ми готові вирушати в космос, тому відкриваємо шахту і вперед. Ну, не дуже красиво вона відкрилась, але хрін з ним. Полетіли. Так, піднімаємося до гори. Тепер давайте випрямимо корабль та почнемо підніматися на атмосферних двигунах. Якого біса? Знов халепа, а я гадав, що все буде як треба. Ну що ж, спроба під номером 2. Від очікування наш атмосферний двигун навіть провіряє нам підлогу. Одразу видно, що не тільки мені не терпиться вирушити в космос. Упс, забув відкрити нашу шахту. І знову люк відкрився не до кінця. Потрібно буде пізніше з цим розібратись. От ми і вилетіли. Тепер давайте знову спробуємо вирівняти шаттл та полетіти на атмосферних двигунах. Ну добре, будемо пробувати без атмосферних двигунів. Дивно, наш шаттл не так багато важить, і в теорії 4 великих двигуни повинні були його втримати. Гаразд, час летіти, розберемося з іншим пізніше. Почав помічати, що сила гравітації потроху зменшується, а це означає, що ми майже покинули межі планети. Мушу зізнатися, політ в космос доволі довгий та не дуже веселий процес. Наша планета з такої відстані виглядає доволі красиво. Також піднімає впевненість в успіху цього польоту споживання водню нашими двигунами. Я гадав, що пальне буде витрачатися швидше. Напевно, я не дарма поставив 4 водневих баки. Також вже бачу на горизонті метеорити. Гадав, настав час рухатись в напрямку саме до них, тому беремо курс на метеорит. Гадаю, що підлетів доволі близько до нього. Тепер давайте оглянемо його та перевіримо, чи є тут наявність якоїсь руди.
І в нас з'являється мітка кремнію, який, на жаль, нам і дарма не потрібний. Що ж, рухаємося до наступного астероїду. Трішки облітав цей об'єкт, але детектор руди нічого не знайшов. Попробую знайти щось власноруч. І знову кремній. На жаль, на астероїди нам також не везе, як я можу помітити. Ну і ще тут є трішечки льоду, який нам поки також не потрібен. Покумекав та вирішив добути лід для того, щоб відновити запаси водню та заодно протестувати роботу наших бурів. Добули трішки льоду та вирушаємо далі на пошук корисних копалин. Так, а тут у нас залізо та якась дивна мітка з базою. Щось мені підказує, що туди краще не летіти. Стоп, а ти хто такий? Ну ти явно мені не товариш, враховуючи те, що відкриваєш на мене вогонь. Ну добре, друже, ти сам напросився. Або ти, або я, іншого виходу немає, тому готуйся бути розібраним. В свій захист я можу тільки сказати, що він перший почав, тому совість мене гризти не буде. Поки я розбирав залишки цього забіяки, йому на допомогу прилетів ще один. І як я бачу, зброя в нього така ж сама, як і в мене. Зараз подивимось, хто із нас краще володіє своїм різаком. О, привіт! Ти що на мене дивишся, га? Може, давай ревашувати?
Пішов у дупу біологічний мішок із лайном.
Ну, не хоч як хоч. Черговий астероїд, і окрім нікелю я тут нічого не бачу. Шкода. І знов хтось намагається нашпигувати мої сідниці магнієм. Що ж це коїться, та? Так тобі й треба, металева груда мотлуху, але мені здається, їх було двоє. Цікаво, куди дівся другий? А ось і друга груда мотлуху.
Називайте мене тепер Джоні Смертельний Різак. Хоча ні, краще не треба. Пролітав я ще доволі гарний час по астероїдам, але окрім льоду та нікелю і тому подібних ресурсів нічого не знайшов. Хоча десь навіть було срібло, якщо не помиляюсь. Надіюсь, хоч тут буде щось цікаве та корисне. О, да, нарешті. Це платина. Не впевнений, що вона нам прямо конче необхідна, але це хіба хоч щось рідкісне. Я гадаю, ви розумієте, що зараз буде. Твою наліво. Якщо чесно, вони вже дістали. Я вже жалкую, що не поставив на свій шаттл якісь турелі. Проте я ж гадав, що в космосі все спокійно, але практика показує інше. Добре, потрібно продовжити те, на чому ми зупинились. Блять, скотина, іди на... не пиляй мені корабель, тварь. Іди нахуй. Тільки що була секундна слабкість. Мені здається, досить нам платини, потрібно звалювати, доки нас не розпиляли. Знову був доволі нудний та довгий політ, але знаєте, воно того було варте, так як ми знайшли уран. Ура! Та все б нічого, але є маленьке але. Атака тих покидьків із різаками коштувала нам бурів. Але це не проблема, так як ресурси на нові бури у нас є, тому гайда добувати. Ось ми й забили всі контейнери, які тільки могли на нашому шатлі. А це може означати лише одне: нам потрібно повертатися на нашу планету. Я цьому дуже радий, так як літати по космосі виявилось не так легко. Це займає довгий час, та якісь космічні аборигени намагаються тебе знищити. Тому повертаємося на базу і зроблю це з превеликим задоволенням.
На силу ми вже на базі. Я цьому дуже радий. Давайте перевіримо, чи пішли на виробництво наша платина з ураном. Так, бачу, що система потроху їх забирає до себе. Це дуже добре. Що я можу сказати про нашу подорож? Це було цікаво, місцями весело та небезпечно. Що я можу сказати про наш шаттл? Для першого разу краще, ніж я міг собі уявити, але потрібно багато чого доробити та взяти на увагу. Тому в наступному відео будемо будувати новий шаттл або переробляти старий. Та про це ми вже дізнаємося пізніше. Дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Надію, що воно вам сподобалось. Не забуваємо ставити вподобайки під цим відео, підписуйтесь на канал та не забувайте писати свої враження, думки або щось інше в коментарях. Бажаю всім гарного настрою та до нових зустрічей!